Зараз ми налажуємо лінію для клієнта нашого. Лінія по виробництву корейської моркові, напівавтоматична. У нас стоїть тут елеватор подачі, бачите, він вже заповнений водою, вона вже під'єднана. Зараз ми робимо. Іде машина повністю, шнекова машина, іде з жорсткою щіткою. Тобто сюди буде засипатися морква. Вона буде закриватися, тобто ми її закриємо. У нас ідуть останні приготування. Це зараз цілий стіл підготовлюємо. І у нас далі тут йде окремо йде вихід на кожну машину, тобто ми можемо включити і виключити кожну. Ну і окремо стоїть пульт, де ми можемо включати-виключати лінію. Це йде елеватор подачі. Ну і остання частина — це безпосередньо у нас вже машинка для корейської моркви. Це вона нарізає під, це слайсер 3000, вона нарізає під, умовно кажучи, таким чином, барабанним чином. І наша задача заключається в тому, щоб ми на вході ми даємо грязну моркву, на виході у нас йде нарізана морковка по-корейськи. Нам потрібно буде декілька операторів тут. Тобто у нас на інспекційному столі будуть працювати 6 операторів, ну, максимум 6, а може бути менше, в залежності від продуктивності. І вони можуть очищати, дочищати моркву, скажімо, відрізати хвостики, і вже потім морква попадає на елеватор подачі і на нарізку. Таким чином ми майже автоматизуємо повністю весь процес нарізання моркви по-корейськи від початку, від самого початку, коли ми кидаємо просто сиру непочищену моркву, до коли у нас вже є морква повністю порізана на такі, на соломку, да? Тобто у нас вже соломка на виході. Так що будемо зараз тестувати цю лінію вже на продукції і покажемо вам, як це буде проходити.